Об'явлення святого Івана Богослова, глава п'ятнадцята. І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім анголів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамена його, і число його ймення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, Царю святих. Хто Тебе, Господи, не побоїться та ймення Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати льняні, чисті й ясні, і підперезані довкола грудей золотими поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по віки віку. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його, та до храму ніхто не спромігся війти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів. Амінь.